Знаходимося на північному острові Нової Зеландії, в фермерському господарстві, яке має дві тисячі гектар в обробітку землі. Що хочу сказати з приводу орендної плати і вартості самої землі, так що орендна плата коливається від трьох до п'яти тисяч доларів новозеландських, що еквівалентно від двох до трьох тисяч доларів за гектар американських доларів. І вартує один гектар землі в цьому регіоні від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти новозеландських доларів. Ну, можете по курсу вирахувати, це від десь плюс-мінус тридцяти тисяч доларів до ста — ста десяти тисяч американських доларів. Так що бережіть свою землю, працюйте і розвивайтеся. Дякую за увагу.